Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест Т Р О Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Недаремно я розпочинав попередні наші дайджести із ситуації в Курській і Білгородській області, тому що саме там зараз так само розвиваються дуже бурхливі події, особливо на Курщині. Українські війська продовжують ведення наступальних дій. Станом на сьогодні є просування, звільняються нові населені пункти. Так само є інформація про те, що за допомогою повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з іншими підрозділами сил оборони підірвані фактично і зруйновані мости через річку Сейм в районі до Корінєва і далі на захід, на південний захід від Корінєва. Таким чином можна сказати, що українські сили беруть фактично в оточення військовий контингент і угрупування ворога, які знаходяться в цих межах. Фактично це створює перспективи і поповнення обмінного фонду для українських сил. Нам дуже важливо його поповнювати, аби діставати за стінок російських катівень наших громадян і азовців, і інших підрозділів, повернення яких ми всі чекаємо. Тому це важливо. І так само це створює перспективи для українських військ фактично розширити а, буферну зону на захід. І таким чином ми можемо сказати, що ще є можливості просунутися на тридцять-сорок кілометрів. Тобто вшир фронт і ось ця буферна зона, яка контролюється українськими військами, може розширитись на таку відстань. Тому що ворог відрізаний в цій місцевості, українські сили проводять наступальні дії з двох боків тут, це а, зі сходу, і так само проводять з півдня, з території України, діють в бік Тьоткіного і мають успіх. Думаю, що цей успіх буде розвиватися, є дуже хороші перспективи у наших бійців тут. Разом з тим, для розуміння ситуації, треба сказати, що українські сили не несуться в атаки стрімголов, забуваючи про тили. Те, що наявно зараз і що відстежується, це те, що наші сили намагаються забезпечити логістику, не розрив і відсутність розтягування логістичних ліній. Фактично логістика прикривається і стабілізуються фланги. Тобто для того, щоб ворог потенційно, який буде перекидати сили, не мав успіхів в контратаках, важливо забезпечити стабільність цих флангів. І видно, що над цим так само працюють сили оборони, що свідчить про правильне проведення операції, її високу підготовку і зараз рівень реалізації на рівні нашого Генштабу і військового керівництва, і бійців, які безпосередньо на місці героїчно і самовіддано здобувають потрібні для України результати. Ситуація на Харківщині і Білгородщині, там Було трєвожно в губернатора Білгородської області, який повідомляв про те, що евакуює Красну Яругу і Краснояружський район, бо, мовляв, там діють українські підрозділи і мають певні успіхи. Ворог так само перекидає певні війська. Зафіксовано з повідомленням на західні медіа так само, що біля п'яти тисяч російських військових вже задіяно в той чи інший спосіб в Білгородській і Курській областях. Але цього недостатньо на сьогоднішній день. Можу вам розповісти приклад про те, як це не працює ще станом на зараз, тому що і не може стримати українські війська. Ну от, наприклад, Росія переміщає батальйон «Арктика» з півдня Донеччини фактично в Брянську область. Мета – це закриття і прикриття адмінмежі між областями, між Курською і Брянською. І один батальйон має прикривати сімдесят кілометрів, що, звичайно, недостатньо. Тобто ось так Росія зараз перекидає. Крім того, є попередня інформація, про неї пишуть західні медіа, зокрема Financial Times, що Росія буде перекидати військових строковиків, що цього не уникнути. І це теж добре, тому що строковики менше підготовлені, менше мотивовані, як наслідок вони а, можуть поповнити український обмінний фонд. Це підриває і піднімає суспільно-політичні настрої в Росії, комітети солдатських матерей, інші рухи. І так само дає можливість пришвидшити обмін, тому що, як демонструє практика і досвід, Росія охочіше йде і пришвидшує обміни, коли є з їхнього боку, коли є з боку України солдати строкової служби. Що стосується Куп'янського напрямку, немає просування у ворога, наші сили тримають удар, те ж саме стосується Харківського напрямку, намагаються подекуди давати зустрічні бої, контратакувати. Лиманський напрямок ворог мав за тиждень незначні успіхи, але ситуація під контролем українських сил оборони. Неспокійно в напрямку Часового Яру, але наші підрозділи стійко тримають лінію оборони вздовж каналу і, і мікрорайону Канал, і Сіверського Дінця річки. Важка ситуація в районі Нью-Йорка і Торецька, намагаються розвинути успіх російські підрозділи. Наші сили стримують атаки, роблять все можливе для того, щоб активізувати і роботу артилерії, і роботу дронів. І порівняно з минулим періодом вдалося дещо стабілізувати ситуацію і призупинити просування ворога. Неспокійним залишається Покровський напрямок, де війська агресора мають певні успіхи, дійсно підходять ближче до Мирнограду і безпосередньо до Покровська. Наші сили роблять все для того, щоб наносити максимальні втрати, не дати ворогові розвинути темпи операції. І якщо ми подивимося, просуватись на Курщині, аби підштовхнути російське командування до швидшого перекидання і зняття військ з цього і інших напрямків.
Наші сили продовжують відбивати численні атаки і в районі Курахового, і Вугледару. Помітні дії ворога тут, що а, зараз на сьогоднішній день російські підрозділи намагаються діяти в бік блокування логістики нашому угрупуванню в районі Вугледару. Це бачать наші підрозділи, бачать наші командири, наші бійці на місці і якраз протидіють цьому, не даючи розвинути успіх для військ агресора тут. Що стосується напрямку Времіївського, так званого, ворог значних наступальних дій не проводив, зараз перегруповується, доукомплектовується додатковими силами і готується до поновлення наступальних дій. Тут успіхів війська агресора не мали. Не мають вони значних успіхів так само на Запорізькому напрямку, Оріхівський напрямок чітко тримають наші підрозділи, наносячи ворогові максимальні втрати. Так само вони активізувалися в обстрілах правобережжя Херсонщини. Наші сили намагаються виявляти якраз і контрбатарейною боротьбою, подавляти безпосередньо вогневі точки ворога. Так само важливо сказати, що президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні наголосив на тому, що західним партнерам зараз варто було би активізуватися, що Україні дуже потрібна підтримка саме в цей момент. Нам потрібне постачання далекобійної зброї, а ще, що найважливіше, рішення про дозвіл бити цією далекобійною зброєю вглиб російської території по її тилах. В контексті розвитку операції на Курщині особливо важливо, щоб не давати ворогові оперативно перекидати сили, розгортати ці сили, а знищувати їх дистанційно на підходах. Тому зараз йде серйозна активізація роботи з міжнародними партнерами, аби підсилити угрупування наших військ, пришвидшити постачання такої необхідної нам зброї для того, щоб продовжувати і наступальні дії успішні на Курщині, створюючи серйозні проблеми для путінського злочинного режиму, і продовжувати оборонну операцію на Сході. Тому бажаємо успіхів нашим підрозділам в бою. Бережіть себе. Слава Україні!